Вітаємо на каналі Українського гідрометцентру. Завершальний тиждень січня дарує для нас досить теплу погоду, адже продовжує її визначати поле підвищеного атмосферного тиску і, відповідно, буде надходити тепле повітря із півдня, і це спричинить те, що переважатиме погода без опадів і з плюсовими значеннями температури. На синоптичній мапі ви можете бачити, що погоду найближчими днями в основному буде формувати поле підвищеного тиску із південного сходу. Саме воно зумовить у більшості регіонів в більшість часу погоду без опадів. Лише в середу, 29 числа, із північного заходу дещо надійде атмосферний фронт, і він зумовить місцями невеликі дощі. В нічні години на Закарпатті та в Карпатах, в горах з мокрим снігом, а в денні години у західних областях, на Вінниччині та Житомирщині. Також зверніть увагу, що в нічні та ранкові години можуть утворюватися тумани 28 та 29 числа, це в нас східні області та Приазов'я, а 30 числа майже по всій території України. Повітряні потоки переважатимуть з півдня помірних швидкостей. Лише в Карпатах подекуди можуть бути пориви 15-20 метрів за секунду. Температурні показники в нічні години становитимуть у більшості областей 0,6 тепла. Найпрохолодніше лише буде у східних областях та в Карпатах, там трошечки нижче нуля, 1-3 морозу. А денні максимуми у багатьох регіонах будуть в межах 5-11 градусів тепла. А ось по південних областях, а 28 та 29 числа і у західних областях будемо мати температуру в межах плюс 9, плюс 15 градусів. Майте гарний та бадьорий настрій за будь-якої погоди і слідкуйте за детальними оновленими прогнозами на нашому сайті, на сторінках у соціальних мережах та на каналі YouTube.